Всім привіт, мої друзі, і на связі Влад. Сьогодні я буду записувати відео по самим крінжовим іграм, хорорам в Роблоксі. Ставте подобайку, підписуйтесь і підписуйтесь на мій Т Г К по посиланню в описі. Добре, не буду я затягувати, і ми починаємо.
Окей, ну це даже нормально поки що виглядає. І даже якась атмосфера страшна є. Ну, мені не страшно. І це toolbox симулятор, як я понял. Ага, ми перший key знайшли. О, господи, я тебе якимось фігом іспугався. Це якась дуже непопулярна гра. Чел, ти мене пугаєш. Господи, тут так багато страшних картин, мене це напрягає. Якщо різко на мене якийсь скример вилетить говно, я тоді обісруся. А во. Далі ходити. Ну, господи. Ви норміси? Ви норміси. Добре, тепер це поки що розмінка. Я так і знав, що це буде розмінка. І що? І о, господи. Ну ладно, тут я хоча б трошечки заспокоївся. У нас тут вже жовтий ключик є. А ні, то треба пройти. Ну нафіг. Ні, я туди йти не буду. Типу ви хочете, щоб я туди пішов. У мене тільки що мурашки по тілу пройшли. Господи, мене як будто на секунду паралізувало. Все, я вийшов, все, дякую тобі, дякую, будь ласка. Сейф зона, знайдись. Я тебе прошу, господи. Краще в сейф зоні трошки посижу. І сюди хтось ще зайшов. Ой, дякую тобі, Боже. Господи, ви побачили, яке у мене лице було, коли той челік з'явився. Я просто як будто паралізувався на одну секунду. І, господи, світло тобі, дякую, що ти тут. А тепер мені знову в цей треба йти. Йо, господи, я так не
Smoke weed every day.
Я просто себе пугаю. Для чого? Для активу під відео. Просто дякую. О, у нас тут ще одна дверка є. О, господи. О, господи. <gasps> Ключик. Ох. Ну ви издеваетесь. Ну ви правда издеваетесь, мені ще треба... Я тільки вийшов із дому і тут ще якісь квести. Ух, ну дякую, що монстр забагований, або тут, типу, тут вообще би здох. Окей, ну це вже не так страшно, о, господи. Так, ну десь мені ще треба білий ключ знайти. А, вот він. Надіюсь, це останній ключ. І це буде кінець цієї гри. Я просто да... Не, тут так хочу бігати. Надіюсь, це останній ключ, який тут взагалі є. Бо просто я хочу цю от першу частину відео закінчити і завтра вже продовжити, а то вже пізно. І що? Я збіжав? І збіжав? І мені кудись ще треба йти? Для того, щоб щось ще відкрити. Якщо щось мені ще треба відкрити, та ви іздіваєтесь. Ну, я ще точно буду паралізовано. Там далі ще. І далі. Ні, короче. Цю гру я не буду проходити, даже не просіть в коментарях. От просто цю частину пройшов, все, більше не повертайся, все. S, L, Enter, все. Правда. Мені краще не треба було грати в цю гру. Я навіть не розумію, що тут сорок один процент, може, це забагованого монстра. Ну, це правда страшно, що ж я на, на секунду як будто паралізувався. І ця гра в дві тисячі двадцять першому році вийшла. О, господи. Я взагалі думав, що це буде та сама Toolbox симулятор. Ну, щось трошечки ні. Далі на очереді у мене буде ця гра. Зараз запишу собі так, пограю. Все, я пограв. Можна виходити. І далі я ще щас виберу. І оця от гра.
Все. Все. Перша частина закінчена. Я не знаю, зараз у мене двадцять, двадцять два тридцять чотири. Я зараз буду йти спати, а то, о господі, це капець. Головне, щоб мені кошмари не снилися. <laughs> Все, я це собі занотував у ці от ігри, які я должен пограти завтра. І все, головне, щоб я не забув. Все. От оці от ігри, їх троє. Три. У ці от я найбільше іспугався. Ну, далі ми будемо знижатися, потім оця от, а потім уже оця от. Ми будемо знижатися по оцінці. І ви поняли. Так що підписуйтесь на Т Г К по посиланню в описі, а я йду спати. Всім пока. Вот і настав другий день, одинадцята ранку. Сьогодні ми продовжимо грати в... Продовжимо, додивимося оці от ігри. Слава Богу, мені страшні сни за цієї гри не снилося. Я даже класно спав. Ну окей, тоді починаємо з цієї ігрульки. Мені вже аватарка її не подобається із-за того, що вона... Ну, ну що це за сіре тут? Окей, unlock chat. Мені це нафіг не треба. Don't enter. Toolbox симулятор, я понял. Ще плюсом тут лабіринт. А ні, це даже не лабіринт. Ну що це за фігня? Ну от я вибрався з лабіринту, що далі? Да, тут ця гра недороблена. І хто в це може грати? Е, Інстаграм. Тут чел свій Інстаграм залишив. Офігеть. Ну давайте туди підемо, що питає, ні? А там вона про це стіна. О, як страшно. І типа нам щось відкрилося чи ні? А тут просто повертається, то що це таке? У, страшні скриня. Ну, в принципі, що я можу про цю ігру сказати? Нічого не можу сказати. Говно игра. S, L і S, L і Enter. Все. І я добрався до цієї точки. Саме страшна гра на Roblox. Не грати. Мені вже вчорашня гра говорила.
Ну тут уже одна страшні страшні не буде. Ага, це The scariest game on Roblox, don't not play. У, як страшно, вже даже аватар собі можна зробити. Волоси. От, то есть кепка — це волоси, і це волоси, і це волоси. Ага, я понял. Це просто зона п'ятдесят один. Комусь це може бути страшно. Трошки чел вернувся в сейф зону і я в сейф зону. А на все воно не буде. Давайте тоді к Пеннівайсу підемо. Він там десь должен знаходитися. Або... А можна мені просто вибратися чи ні? Ну, це ніфіга нам не дасть. Тому що там наверху фіг знає що. Ну тут ще якийсь і код треба. один, два, три, чотири. Було легко. Знайти кодик, ну тут ще й доповнительний кодик. І хтось там від того жорсткий тролфейс здох. Давайте. Ого. Давайте самі тут надінемо. Так, по приколу. Ну все. У нас тут також те є. Все, я самий крутий. О, господи, чого ми так бігаємо? Це смішно. Ну-ка. Це так странно. Ну-ка. Я тут один? Ой, ё-моё. О, господи, куда же це є? А, у нас меч є. Чё сразу не сказала? Якщо це от голову убрати, тоді нормас буде. Ой! З яким фігом я цього тролфейса іспугався? Це ж говно. Це тулбокс симулятор, де даже бігати не можна. Ну, звичайно, в таких іграх спринт додають.
Я поняв, що тут стояти неможливо. І як тут хтось може задонатити в цю гру п'ятнадцять тисяч робаксів? У мене є трошки питання к тим людям, хто їм задонатив. Короче, тут не вибрався. Интересно, конечно же. Нічого не скажу. Да яким фігом тут з'явився? Давай тут тепер ти тут вб'ємо. Я не думаю, що тут хтось може вбити. Чи... О, господи. Кроме мене, хто ці ігри ще грає? Я просто не розумію, як це, це людям може подобатися. Скажіть мені, будь ласка. Страшно, страшно. От прямо обсрався. І чо? О, як страшно! У, тубокс! Як страшно! Як я в це п'ять хвилин зіграв. Офігеть. О, господи, як страшно! У мене прям мурашки йдуть по тілу, і нам ще якийсь подарунок дали. І нам дали п'ятдесят монет. Так, я просто не бачив, скільки у мене до чого у мене було. Окей, у нас тут лесенка є, яка теж із тулбоксу зроблена. Окей, у нас тут зомбарі якісь, які на нас даже не нападають, тому що він проігрує анімашку класно. В принципі, дефолт. У нас тут ще є учений, який говорить хм. Що ти химкаєш? Просто дивишся на якогось монстра. Який дивиться на монстра, який дивиться на монстра, який дивиться в стіну. А потім і на мене дивиться. І що ти там можеш химкати? Ого. Звичайно, в таких іграх там наверху самому є це як Сонік. І як мені тепер вибратися?
І мені тепер ніяк не вибратися. Ну і дякую. Я просто вже дригаюся від того ж, що треба вийти з цієї гри. Так що S, L і Enter.